Вітаю всіх! Хочу ще зробити таке цікаве відео. Я бачила нова статистика. Українці дійсно вірять в перемогу. Українці дійсно вірять в перемогу. Там було навіть дев'яносто відсотків, що вони вірять. Чи цікаво де? Українці вірять в перемогу. Дійсно вони вірять в перемогу, українці. Дивимось. Помірність. Карта помірності — це так, але це, знаєте як, не те, що перемога, а закінчення війни в більш-менш стані і допомога. Вони вірять, що нам допоможуть, що Америка нас не кине. Король Пентаклів — це Америка. Вони хочуть зупинку. По-перше, це роздуми, щоб нарешті був спокій. Просто спокій. І чим швидше, тим краще. Що домовляться, вірять. Але багато розчарування в Україні. І українців є розчарування. Звісно, є людей, які все втратили, багато втратили, вони розчаровані. І їм хочеться якоїсь компенсації, як мінімум. Багато хто хоче повернення додому, думає про це. Скоріше б змінилася ситуація, повернутися додому. Багато хто вірить, що можна повертатись додому. Кому є куди, хто може повертатись. Ситуація виглядає на даний момент така. Беру цю колоду. Українці вірять в перемогу. Українці вірять в перемогу. Дивимось. Тут дивимось. Невизначеність. На кінцевий результат невизначеність, тому що ситуація. Вони дивляться за ситуацією. Просто по факту ситуації, яка складається, а йде розчарування, і живемо в моменті, момент один, момент другий, момент третій, і змінюється все. Оці перемовини, намагання, самі бойові дії. Як би сказати, українці бачать картинку, яка їх напружує, і вони постійно, по-перше, новини. Постійно накопичують ці новини. І на кінцевий результат не виходить картинки перемоги. Що людей і збентежує, і, розумієте, вибиває з колії і робить нерви. З однієї сторони це так, з іншої сторони повна невизначеність на кінцевий зовсім результат, бо дуже важко. І з іншої сторони, колесом року випали мечі, мечі — це зима. На кінець року все-таки вони на щось розраховують. Люди хочуть, щоб в кінці року щось було. Ні, вибачте, тут, тут випало. Мечі випали цією колодою, не трошечки заговорююсь. Але рівновага — це також баланс, рівновага, така спокійна карта. Я би сказала, що спокій під кінець року, до речі, так, щось мені пішло на кінець року, ось.
Будь ласка, запам'ятайте це відео, тому що якось інтуїтивно мені чомусь пішло цією колодою мечі і кінець року. Цікаво вийшло. Подивимось. Хто уважний, нагадуйте про цей розклад, будь ласка.